Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Давайте розглядати події на січень, що ж там нам підготували розробники для проходження, що буде цікавого та нового. Нагадую, що події можуть змінюватися, про це наголошують самі розробники. Зазвичай зміни незначні, але ось якраз в грудні трішки все ж були зміни. Одну подію замінили на іншу, переміщення по датах були, ну і обмін душ додали. Але зазвичай про зміни повідомляють за декілька днів, тож якщо щось буде значне, то я писатиму про це. Отож, давайте дивитися на події. Першим героєм місяця вже нового дві тисячі двадцять четвертого року буде герой святині Зоран. Огляд на нього вже є на каналі, посилання я додам. першого січня прилетить міфічний титан Баба Яга і можна буде її бити до третього січня. А ще першого січня розпочнеться змагання стихій для героїв природи, можна буде проходити квест та прикликати героїв природи. Закінчиться четвертого січня. А з четвертого січня по восьме відкриється тремтіння безодні. Додадуть новий костюм на Русулу, а ще в рекомендованих костюмовані Паспарту та Лепіота. Випробування Санти закінчується, а натомість вже восьмого січня розпочнеться івент «Сезон любові з купідонами». До події теж додадуть нових героїв і триватиме цей івент майже цілий місяць аж до п'ятого лютого. Ще восьмого січня розпочнеться схід Атлантиди і триватиме до десятого січня. В рекомендованих будуть старіші геми Кара та Сузуна. І знову ж таки восьмого січня ще розпочнеться подія селища гоблінів. В рекомендованих буде новий герой Гоблін та вже відомий нам Дедбуд. Закінчиться подія одинадцятого січня. З десятого січня по п'ятнадцяте буде квест Альянсу «Битва лицарів». Він мав бути минулого місяця, але його відмінили і поставили вежу сови. Цього місяця вже, думаю, точно буде. В рекомендованих будуть нові герої Деймон та Вінні і вже відомий герой Ксіамара. З одинадцятого по чотирнадцяте січня відкриється Таверна легенд. І цього разу буде доступний новий герой сім'ї чемпіонів Норман. Далі з п'ятнадцятого по вісімнадцяте розпочнеться Вальгала навік. І в рекомендованих героях будуть костюмовані лосось Локі, Бальдр та Тор. сімнадцятого січня розпочнуться нерозказані казки і триватимуть аж до двадцять першого січня. В рекомендованих новий герой Медея, а ще Галапаго та Атлантея. З вісімнадцятого по двадцять друге буде доступною династія Дюн, тобто оновлена назва Суд над Дюнами. В рекомендованих Снеферу, Альнадаха та Сехмет. Ще маю невелику новину щодо героїв Дюн. Скоро почнуть виходити костюми на них. Така інфа вже буде на шістдесят четверту версію гри, тож місяць другий і думаю, вже побачимо нові костюми. двадцять другого січня відкриється гардеробна. В рекомендованих мультяшний костюм Вівіки та новий мультяшний костюм на Магні. Закінчиться подія двадцять п'ятого січня. І двадцять п'ятого розпочнеться івент «Таємниці опери». В рекомендованих Одетта, Мадам Гірі та принц Зигфрід.
Триватиме івент до двадцять дев'ятого січня. На двадцять дев'яте січня маємо дві події. Перша – це змагання стихій льоду. Бачимо, що аж два змагання стихій цього місяця будуть, природи на початку і льоду в кінці. Таке мені здається, що вперше в грі, не пригадую, щоб було такі дві події в місяць, але видно так співпало просто, бо початок і кінець місяця якраз. В рекомендованих Зенгар та новий герой Джолт. Закінчиться змагання першого лютого. І друга подія, яка розпочнеться двадцять дев'ятого січня, це війна трьох королівств. Триватиме до третього лютого, а в рекомендованих новий герой Ксі Цзі Джінг та старіші Ерланг Шенг та Сунь Цюань. Події закінчилися, тепер виклики, які будуть доступні протягом січня. Отож, з другого по четверте січня відкриється портал, де нам пропонують декілька івентових героїв з різних подій. А цього разу в рекомендованих будуть Харон та Азурит. Далі з четвертого по сьоме січня з'явиться вікно виклику для легендарних, тобто п'ятизіркових загонів. Після цього з сьомого по дев'яте січня можна буде прикликати предмети для переродження. І трішки пізніше, з чотирнадцятого по шістнадцяте січня, буде доступний виклик для альфа-ефірів. Також ще має бути завітний виклик, але дата невідома. Квесту не буде, бо він був в грудні, тобто цього місяця, то буде завітний квест вже аж в лютому. А тепер квести для предметів переродження. третього січня можна буде отримати тактичну книгу, десятого отруйні дротики, сімнадцятого січня буде квест Міражу Омеги ефірів природи, двадцять четвертого січня можна буде забрати королівський камзол і тридцять першого дамаський клинок. Далі квести для емблем. третього січня квест для емблем мага та чарівника, сьомого паладина та рейнджера, десятого варвара та розбійника, чотирнадцятого монаха та церковника, сімнадцятого мага та бійця, двадцять першого друїда та рейнджера, двадцять четвертого розбійника та чарівника, двадцять восьмого паладина та монаха і тридцять першого бійця та варвара. І залишилися ще турніри. Отож, сьомого січня розпочнеться реєстрація на турнір для трьохзіркових героїв, без героїв природи та без лікування. чотирнадцятого січня реєстрація для п'ятизіркових героїв без героїв природи, режим баф атаки. двадцять першого січня для чотирьохзіркових героїв без героїв вогню та без лікування. І двадцять восьмого січня реєстрація на турнір для трьохзіркових героїв, знову без героїв природи, а режим пришвидшена мана. Поки що це всі події та квести, які будуть в січні. Посилання на фото календаря буде в описі під цим відео, можете скачати чи зробити скрін, як кому зручніше. Також буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, чи то вподобайку, чи комент, або можете поділитися цим відео з друзями по грі. А щоб не пропускати нові відео, не забудьте підписатися на канал. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!